Юристи, адвокати, офісні працівники – саме ці професії найпрестижніші нині серед молоді, але не популярні на ринку праці.
Досить важка на сьогоднішній день ситуація. В чому? Тому що є, існує надзвичайно величезний дисбаланс в тому, яку отримують освіту люди і тих професій, які потребують на ринку праці. Робітнича професія – це не обов'язково, як то сказати, куфайка, холодно. Сьогодні надзвичайно величезна потреба в токарях, але токарів високої кваліфікації, які знають комп'ютерну техніку, тому що всі станки, в принципі, з Ч П У. Тобто недостатньо сьогоднішній день мати просто професію, треба мати знання.
Розповісти молоді про реальний стан ринку праці – це основна мета конкурсу «Агітбригад. Моя професія, моя гордість», проведення якого вже другий рік поспіль ініціює обласна служба зайнятості.
В цьому році, в жовтні-листопаді, проведені були відбірні тури в тридцяти професійно-технічних навчальних закладах, в яких взяло участь порядка тисячі сімсот осіб. Майже кожний навчальний заклад представляв свою команду, і сьогодні проведели, проведені були чотири півфінали в області, в Полонському районі, в Староконстантинівському, в Кам'янець-Подільському і Хмельницькому. І сьогодні фінал, в якому приймають участь шість найкращих команд, які вибороли там півфінали, здобули, і сьогодні будуть змагатися за перше місце. По суті, це К В Н, але з такої професійної тематичної направленості. В першу чергу мета цього конкурсу в тому, щоб забезпечити творчу самореалізацію учнів, в ігровій формі довести їм ті принципи щодо професій, які на сьогоднішній день конкурентоспроможні на ринку праці, розказати, як відбувається пошук роботи, що для того потрібно, які потрібно професійні здібності, ну і, безперечно, популяризувати ті професії, які сьогоднішній день актуальні на ринку праці.
Сучасна молодь мало володіє інформацією про важливість, попит і, відповідно, високооплачуваність робітничих професій. І саме цей захід покликаний заповнити цей інформаційний вакуум.
Ми будемо сьогодні представляти професію столяр.
Так, що ви знаєте взагалі про професію столяра? Чому ви вирішили саме її представляти?
Ну, ми думаємо, що в майбутньому взагалі ця професія буде процвітати, тому що ми вважаємо, що вона, ну, як сказати, аби так, востребована, і вона з кожним часом буде удосконалюватися, тому що вибрали саме її.
Ми представляємо багато команд, ми професій. Ми представляємо професію муляра, маляра, столяра, кравця, оператора комп'ютерного набору, кухаря. Ну, ми їх представляємо через те, що на сьогоднішній день ці професії дуже актуальними. Багато людей приходять до нас в ліцей вчитися, які хочуть здобути ці професії, в майбутньому стати, ну, можна сказати, майстрами і піти далі по своїй професії.
Отож, запальні команди протягом всієї програми не лише інформували аудиторію, але й розважали. І, як годиться, була обрана і найкреативніша сценічна група. Це учні Староконстантинівського професійного училища команда «Асорті». Тетяна Збараж, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.